Добрий вечір, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми говоримо про штучний інтелект та малий бізнес. Коли ми чуємо слово ШІ, часто уявляємо собі великі корпорації, гігантські дата-центри та мільярдні інвестиції. Але правда у тому, що штучний інтелект дедалі більше стає інструментом саме для малого бізнесу. І ключове слово тут – доступність. Ще 10 років тому навіть прості алгоритми прогнозування продажів коштували неймовірних грошей. Сьогодні ж власник кав'ярні, невеликого магазину чи онлайн-школи може використовувати ті самі технології, що й транснаціональні компанії у вигляді готових сервісів, підписок чи навіть відкритих рішень. Де це працює вже зараз? У маркетингу ШІ аналізує поведінку клієнтів і пропонує точкові рекомендації. У фінансах допомагає передбачати касові розриви та оптимізувати витрати. У логістиці планує маршрути, щоб зекономити пальне й час. У клієнтському сервісі чат-боти закривають 82% типових звернень, звільняючи людину для складніших завдань. Чому це шанс для малого бізнесу? Тому що саме малі компанії найбільш гнучкі. Вони швидко інтегрують нові технології, не мають складних бюрократичних процесів і можуть експериментувати. Якщо корпорація витрачає рік на погодження, то підприємець може підключити AI-сервіс за день і відразу побачити ефект. Звісно, є і виклики. Це питання етики даних, безпеки, залежності від платформ. Але тут малий бізнес може виграти завдяки креативності та вмінню будувати довіру. Тож, друзі, ШІ – це вже не майбутнє. Це сьогоднішній інструмент виживання та зростання. І питання не в тому, чи потрібен він малому бізнесу, а в тому, хто скористається ним першим. З вами був Techno Prok. Залишайтеся з нами, і ми розповімо ще більше про технології, які змінюють світ навколо нас.